Бо питали, де кицька. Свята, добрий день.
Привіт, ти знімаєш?
Да.
Я, я сьогодні красива теж.
Да, всі ми красиві.
Солому він теж.
В соломі, бо ти ж солому набирала. В трьох штанах, в п'ятьох кофтах Сашка щось хоче.
Налісника винесу.
Винесена лісніка, але їй таке не можна, бо вона вже старенька і потім в неї буде несварення. Вона їсть тільки корм. Свята їй навіть перестала вже молоко давати, бо вже починає вона від нього. Ну, хоча котам кажуть, не можна, але ж ви ж розумієте, як не дать, як корова доїться. Да, Сашуня, зараз щось винесемо вкусненьке тобі. Саша, вона майже така, як Коля. Це є нова собачка, називається Баксик. Він, його одв'язують, а зараз він прив'язаний, бо ходять по двору качки і може бути біда. Да, це молоденький такий песик. В селі собачки, да, садять їх на цепок, бо деякі зараз, привіт, бо деякі зараз захисники тварин там понаписують нам. Все з ним нормально, це він проситься, щоб погуляти. Він бігає все время відв'язаний, але ще ж до нас не привик, він тако може цапнути за ногу. Свята, зараз ще будуть писати, йому собачка на цепку.
Чого на цепу привикає додому?
Да. Бо, бо він же ж бігає.
Привикає додому. Він був не прив'язаний.
Це м'ясо скільки кому? Сашці?
Він був не прив'язаний вообще. Вообще. І тут йому прийшлося, присхотілося побігти за Настею.
Добрий день!
Що це за мара вийшла?
Така сама, як і ти. Холодно.
Нормально. Мені жарко, треба пасти.
<laughs> А що ти робиш?
Та вже все зробив те, що думав.
Добре.
Вже.
Лежить.
Все ось.
Корова лежить, корову не покажемо. Показали кота. Що в тебе ще є?
Свиня.
Давай покажемо твою свиню. Курка, дивіться, яка пухка. Вона, може, на відео не така, але вона така здоровезна, ця ку... курічка. Так, тут у нас є що? Ось така маленька свинка і все.
Да.
Ось така маленька, привіт. Як її звати?
Свинка.
Просто свинка?
Да.
Просто свинка, ну добре. І ще є в тебе коровка, але вона лежить.
Я буду ревти. Через годину буду давати їсти познімаю.
Да, курічка. Ах, за...
А по відео година пройде як минута, а все остальне все.
Да. Собачка скавулить, дуже холодно.
Він на іспитанні, він був одв'язаний від червня місяця, як ми його взяли, і до жовтня. Якого жовтня? А, одв'язаний, так, до жовтня, до листопада. Оце прив'язали тиждень назад. Він просто був весь час вдома. А коли Настя почала ходити в школу, йому рішилося побігти за Настею до школи, знайшов там подружку.
Да, і...
Сучку, він мусив бігати туди кожен день.
А...
Кожен день, кожен день, а потім почав. Що почав? Вредничать почав.
Почав ходити по людях і виїдати з мисок їду. <laughs> Понімаєте, тут же ж в селі не дуже то понравиться, якщо так себе вести. Да, це то ти ж вже з'їла всю. Воно як кабаніха. Хвата вже жерти. <laughs> Хвата вже жерти. І в неї ж завжди насипаний сухий корм. Завжди, вони не голодні. Нюх, нюхає щось. То що, ми вже йдемо до хати? Ми ще з Настю підемо, тако, може, провітримося, я не знаю як.
Ідіть тільки капюшон надіва. Там вітер на березі.
Да, дуже холодно. На мене ця куртка не сходиться.
Я ж бачу.
Вона на мене мала. Настя, ти де? А, іди. Не нажимається в рукавиці. Дивіться, який екшен, скубуть качок. Чорну і білу. Ну, тут воно нічого такого не видно, пір'я.
Чорний кача.
Чорний качур, а біла буде там качка. Мороз на дворі, але дівчата працюють. Це капець.
Він тепленький? А, воно вже заледеніло.
А пір'я Свята здає.
Здає.
Да, приймає машина пір'я.
Здала отакий ящик пір'я вісімсот гривень.
Ага, бачите, воно дороге оце. І, і качина, і гусина, воно це пір'я дороге і пух. Це дробілка для щепи. По типу арпала, але ж летить хто зна куди, бачите? Ух ти! Гілочки, різочки. Що це за штучка? Ну розказуй. Це дробілка для гіляк, так?
Штучка-дрючка.
Штучка добра, штучка-дрючка, щоб дробити гілячки. Вона має... Ух ти, вона має возика.
Да.
Прикольно. Так, туди заливається що, бензин?
Ну да.
На бензині вона. Тоді що, заводиш, кидаєш туди гілячки. Якої глибини вони мають бути?
Ну, такі перебиває, бачиш.
Бачите, перебиває. Оце найгрубіші отакі, чи якісь ще грубіші можна?
Ну, трошки до трьох сантиметрів. Тут десь два з половиною до трьох сантиметрів, бо ми кидаємо.
І воно ріже мокре, бачите?
Та і сухе перебиває.
І сухе. Ну, в смислі, що сухе ж легше, мабуть, мож, мокре тяжче.
Ні, на, наоборот.
Наоборот.
Да.
І за скільки оце ця кучка по часу?
Та це
Ну, то, може ж комусь цікаво буде, хтось собі таке захоче.
десять днів забираємо.
Скільки по часу приблизно?
По часу, за час можна налупити ось отой віз, що ми вчора привезли.
Ага.
Якщо правильно все організувати, нормальні гілячки, а не такі маленькі. Бач, вони оці тоненькі. От воно такою, ось так, такою довжиною перебиває.
Ага, воно дрі...
десять сантиметрів.
десять сантиметрів. А це виставляється чи можна зробити менше?
Ні, ну тут не виставляю.
А, тут не виставляється. Тобто воно перебиває на отаку щепу.
Да, але воно ну, не наскільки там. Але відповідно ж ціна набагато дешевша, чим тих всяких арпалів.
Скільки стоїть така штучка?
Я не пам'ятаю, це треба Світи питати.
Це...
Ось тут просто воно регулюється, ось якщо комусь цікаво, йди подивись.
Да, ми на...
Бачиш, зазор є між ножом і стінкою, да.
Ага. І регулюється чим?
Вон тими трьома болтами можна її опустити нижче.
Це щоб більше і менше перебивало, да?
Ну, якщо опустити нижче, то він буде і ці дрібні гілячки перебивати.
Ага.
Але оскільки це не критично і не, ну, не важно, то щоб для того, щоб його, ну, більш в сидячому режимі, то краще отак. Грубі він перебиває, а тоненькі трошки
Ага. Ага. А скільки вистачає, наскільки вистачає оцього бака?
набагато.
Набагато. А наскільки цей бак? На два літра, на три?
Та я не знаю, Юля, я ж, ну, я ж, я ж його не вивчав, я бачу, що воно є.
Ага, але бачите, як зручно, що є возик, і ви ось на трактора кинули.
Іра, я не пам'ятаю, вчора ми заправ, він заправляв, от, перебили його там вже повен візу, той гілля там десь мішків,
Ага. І вже склали, отут, отут є такий сарайчик, отут, зараз я вам покажу.
мішків, мабуть, п'ятнадцять.
Отут є сарайчик для дров, і там прям в мішках Свята ставить, щоб воно провітрилось, оскільки воно вологе. Ну, бачите, типу, щоб воно висохло, і тоді можна палити котла. І ці ж гілячки, вони ж безкоштовні.
Ну, типу арпала, ну набагато дешевше. Ну, його, правда, треба допрацювати, тут придумати щось таке.
Щоб мішок зразу, да?
Зразу мішок.
Мені кажеться, якусь таку резинку, типу старої шини.
Але Свята каже, що їм це не критично. І тут оцей раструб, якби трошки тако ширше був, щоб не целиться, а кидати нормально.
Ага.
Ну, це все можна самому допрацювати.
Ага.
А так, в принципі, нормальна штучка, ось воно перебило, підсохне і туди його буде горіти.
О, супер.
А ми там били крупніше гілляки. Воно чим більша гілляка довша і більше на неї гіллячок маленький, тим вона швидше, ти ж кидаєш, воно перебиває. А от таку дрібноту мелоч, звісно, довго. Його більше е, отако формувати в пучки і в'язати, і розбирати, чим воно перебиває.
Але все рівно нужна штучка, так же ж? Хороша.
Ну, на даний момент нужно, тому що це все ж, воно ж, оці гіллячки, оце все, да, все викидає.
Ви все одно б його спалили б чи що. Дерева обрізаєте в садку.
Да. А так воно все спалюється.
Так що норм, работай.
Добре.
Ти ж не показала, я не знаю, що тут написано.
Що?
Якість дайвер рук. Оцю треба було показати, щоб не писали, що і де.
Отаке. Кому треба, гугліть.
Якщо комусь треба.
Да якщо комусь треба, отак от погуглите.
Тому що Свята з Юрою довго шукали, бо ті арпали і такого, типу, там всі гроші віддай, а це вроді, я не пам'ятаю по ціні скільки.
Боже. Ну що, Світ, ми напишемо відео, по чому воно, або в слідущому відео скажемо.
Так. Ну, це вже тепер можна і ховати, і йти займатися роутером.
Ховай. Ще ми роутер маємо поміняти на те, що привезли. Бачите, вона геть ось я стою, і вона, ну, не боїться індичка. І гуси, мабуть, що я в світиній куртці вийшла, хоча на мені теж червоні штани. Сьогодні, ну, нормально до мене.
Засихає.
М?
Засихає, Свята.
Я в трьох куртках.
Ти показала мені?
Ні, давай покажемо мішків.
Це
Але ти назад, щоб отак присунув, щоб Свята нам...
ось там мішки заставлені. Оце в чистому вигляді, якщо брати, відкинуть підготовку, обрубку і все, це перебилося там буквально за хвилин сорок.
О, супер, супер. Це супер.
Саме більше ці гілячки підготовить, нарубати, обрубати, обчистити.
Ну да, або десь їх взяти.
А саме, да, а саме це десь швидко дуже.
Ага. Саша, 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 Саша.
А чого закрита время?
Погукай їй туди, да, да насип їй корм.
Хай померзне трохи.
Да може ж вона змерзла вже.